Я давно хотів поїздити на ось цій машині. У друзів з дилерського центру Jaguar Land Rover Aeroport я беру оновлений Evoque. Подивимося, що таке Range Rover за півціни. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і сьогодні ми тестуємо, з моєї точки зору, найважливіший автомобіль в лінійці Jaguar Land Rover на сьогодні. Друга генерація Evoque випускається з дві тисячі дев'ятнадцятого року, зберегла пропорції попередника, але при цьому перебрала чимало рис від старшого брата чи сестри, ну не знаю, як правильно називати, від Велара. І в двадцять четвертому році Evoque пережив фейсліфтинг, але оновлену версію впізнати, чесно кажучи, не дуже легко. Головними змінами, мабуть, є решітка радіатора, в якій змінився малюнок ось цих секцій, і світлотехніка стала іще вужчою. Найлегше, з моєї точки зору, впізнати оновлену версію все-таки за допомогою фар, які в топових версіях стали ще й матричними. І дивитися треба в першу чергу на ходові вогні. Якщо раніше, пам'ятаєте, у Evoque була така типова рейндж-роверська фішка – квадрат зі світлодіодів, який в цій частині фари горів. Тепер він зник, і ходові вогні у вигляді майже суцільної, але однієї світлодіодної стрічки. Знаєте, якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Range Rover Evoque, то застосунок знаходить двадцять пропозицій на оновлений кросовер від різних дилерів в Україні. З моєї точки зору, це один з найвиразніших кросоверів в цьому класі. В ньому легко вгадується харизма великого Range Rover, незважаючи на те, що це найменший представник модельного ряду. І сьогодні в Україні Evoque пропонується в трьох комплектаціях: S, S E та H S E. У нас комплектація S E, але з додатковим пакетом Dynamic, який найлегше впізнати за ось цими вставками в передньому бампері. Всі машини, які сьогодні в наявності в Україні, вони пропонуються з дволітровим дизелем на сто шістдесят три кінських сили з повним приводом і з автоматом зет еф на дев'ять передач. Взувають простіші версії у вісімнадцять дюймів, наша комплектація на дев'ятнадцятидюймових колесах, а H S E має двадцятидюймові катки. Для Evoque доступні навіть двадцятиоднодюймові колеса, але на такі дизельні версії їх не встановлюють. Ну і, звичайно, одна з головних фішок Range Rover, хоч і найменшого, це ось ці ефектні ручки дверей, які виїжджають. Гарно, хоча й не завжди зручно. А от що зручно, це Величезний багажник. Всі комплектації мають, до речі, електропривод дверей багажника. Сюди входить п'ятсот дев'яносто один літр. Хоча, на перший погляд, і не скажеш, п'ятсот дев'яносто один літр – це більше, ніж у бі ем ве ікс п'ять. Гігантська цифра. З моєї точки зору, можна було би трошки віддати пасажирам другого ряду, хоча в другій генерації колісна база Evoque стала на двадцять міліметрів довшою, більшість з яких все-таки пішли на користь колінам пасажирам ззаду. І якщо зазирнути в підпілля, то бачимо, що в нашій комплектації ес і йде докатка, що в наших умовах, ну, як на мене, дуже важливо для сучасного кросовера. Тут у нас розеточка, тут у нас така гумова стрічка, аби щось зафіксувати, ну і маленька кишенька з цього боку. Оновлений салон насправді дуже легко впізнати, простіше, ніж зовнішність, тому що головною рисою в ньому тепер став ось цей одинадцять і чотири дюймовий екран мультимедійної системи, він ніби підвішений в повітрі, і він працює на основі фірмової операційної системи пі ві Pro, і він тепер в салоні залишився єдиним екраном. Якщо пам'ятаєте, до оновлення у Evoque був додатковий екран, сенсорна панель ось тут, яка відповідала за деякі функції автомобіля і за кліматичну систему. Тепер всі ці функції перебрав цей єдиний екран. Таким чином, Range Rover намагається зробити інтер'єр більш мінімалістичним, але мені, відверто кажучи, не вистачає ось цих фізичних крутилок, які були, тому що тепер після оновлення єдиною фізичною кнопкою в інтер'єрі Evoque залишився селектор автоматичної коробки передач. Мені здається, що в перших веларах, коли я їх тестував, основна претензія була якраз до швидкості операційної системи. Екранчики трошки гальмували, тут вже такого нема. Тобто, якщо поклікати, то видно, що все відбувається значно швидше. Можна навіть подивитися триста шістдесят градусів. Є режим окремо для бездоріжжя, на якому виводиться ще й графіка роботи повноприводної трансмісії. На щастя, не зник дванадцять і три дюймовий екран цифрової панелі приладів. Я думаю, що Evoque був одним з перших в сегменті, хто отримав таку дорогу річ, і це дуже зручно. Сьогодні важко уявити сучасний кросовер без такої ознаки розкошів. На кермі, яке також суттєво змінилося, тепер сенсорні кнопки, на яких зав'язано чимало функцій. В нашій версії встановлено аудіосистему Meridian на чотириста ват на одинадцять динаміків, хоча за доплату можна отримати потужнішу аудіосистему на чотирнадцять динаміків і на шістсот п'ятдесят ват. Це вже реально для меломанів. І знаєте, що от по-справжньому вирізняє Evoque серед конкурентів? Чого, наприклад, немає бі ем ве ікс один, немає у Volkswagen Tiguan.
Це відчуття затишку. Не тільки дизайн, це мінімалістичний, дуже багато вкладено в стиль, але і якість матеріалів, і тим паче, що після оновлення додалися дорожчі матеріали. Додалися текстильні зразки від преміального данського виробника «Квадрат». Всі Evoque, звичайно, йдуть зі шкірою, але є навіть преміальні зразки зі шкірою Віндзор. Щоправда, серед тих машин, які залишилися, а з такою шкірою, здається, немає. Друге покоління, якщо ви пам'ятаєте, було побудовано на платформі, яка називається пі ті ей, і яку Evoque ділить і з Discovery, і Jaguar, і Pace. При майже тих самих габаритах зовнішніх збільшилася колісна база на двадцять міліметрів. Більшість цієї прибавки пішла на користь заднім пасажирам, хоча насправді можна було додати ще трошки більше, тому що це крісло відрегульовано під мене. З іншого боку, я думаю, що це такий середньостатистичний показник для цього класу. Але насправді суттєво збільшує відчуття простору ось цей величезний панорамний дах, воно дуже приємно. І всі Evoque, які є зараз на складах в Україні, вони мають підігрів усього, як кажуть, да? Тобто переднього ряду, заднього ряду і в тому числі керма. Ну що ж, наш тестовий Evoque, як і всі машини, які залишилися на складах в Україні, це дволітровий турбодизельний кросовер потужністю сто шістдесят три кінських сили з повним приводом і автоматом зет еф на дев'ять передач. Важливо, що після оновлення турбодизель став потужнішим на тринадцять кінських сил. До цього він видавав сто п'ятдесят конячок, тепер сто шістдесят три. Кількість тяги залишилась тією самою, тому що видає триста вісімдесят ньютон-метрів. Єдине, що тепер планку максимального обертального моменту трошки понизили. Тобто максимум тяги тепер досягається на позначці тисяча п'ятсот обертів на хвилину, а не тисяча сімсот п'ятдесят, як було раніше. Ну і відповідно Evoque став трошки швидшим, ніж було до оновлення, тому що максимальний темп зріс до позначки сто дев'яносто дев'ять кілометрів на годину, був сто дев'яносто шість, так собі різниця, а от трошки краще стало з розгінною динамікою, тому що сотню він тепер набирає за дев'ять цілих вісім десятих, а було десять цілих чотири десятих.
Щоправда, наші заміри показали в кращій спробі десять цілих шість десятих секунди розгону до сотні. Але треба враховувати, що Evoque було взуто в зимову гуму і дорога була здебільшого мокрою.
Ну що ж, для машини вагою в тисячу дев'ятсот кілограмів доволі непогані показники, але, мабуть, найголовнішою зміною все-таки, окрім приросту потужності після оновлення, стало застосування м'якої гібридної системи. Всі мотори у Evoque після оновлення тепер мають м'який сорокавосьмивольтний гібрид, який за допомогою стартер-генератора здатен додавати певного обертального моменту. Знову ж таки, він вміє повністю глушити двигун на позначці нижче вісімнадцяти кілометрів на годину. Тільки но ти уповільнюєшся, мотор одразу вирубається. Так само він трошки додає тяги під час розгону. Виробник каже, що додається від двадцяти до тридцяти ньютон-метрів обертального моменту, хоча теоретично цей стартер-генератор максимум здатен додавати до ста ньютон-метрів. Але це не в нашому Evoque. Тобто, якщо скласти докупи триста вісімдесят ньютон-метрів дизельного мотора і додаткових двадцять, добре, двадцять ньютон-метрів від гібридної системи, то тепер Evoque перестрибує позначку в чотириста ньютонів. Дуже непогано, я вважаю. Але також дуже важливо, що Evoque з цим мотором залишається, ну, вельми економічним. Виробник декларує витрату від п'яти цілих шести десятих літра до шести цілих семи десятих літра, а в мене виходить приблизно вісім дев'ять в залежності від стилю їзди. А стиль їзди, ви ж знаєте, у мене не найповільніший. І скажу відверто, Evoque з цим мотором доволі приємна машинка. Хоча, відверто кажучи, я майже не відчуваю втручання гібридної системи з точки зору тяги. Ось цих додаткових двадцять-тридцять ньютон-метрів повинні певним чином компенсувати турбояму у дизельного мотора. І якщо гібридна система це робить, то робить дуже непомітно. З іншого боку, все це зав'язано на дев'ятишвидкісну автоматичну коробку передач від зет еф. І я пам'ятаю, що я їздив на бензиновому Веларі з дволітровим мотором і цим автоматом, і там мені здавалося, що автомат не зовсім душа в душу живе з бензиновим мотором. А от з дизелем він сприймається значно краще, тому що автомат максимально швидко намагається перейти на наступну передачу, використовувати низькі оберти двигуна і, відповідно, тягу на низах. Так от в дизелі все це комбінується значно краще. В своїй стихії дизель насправді живе на трасі. Тому що у зет еф доволі довга дев'ята передача, він легко тримає високий темп. Настільки легко, що ти на швидкості сто п'ятдесят дивишся на тахометр, а там трошки більше двох тисяч обертів на хвилину. Відповідно, ця машина сприймається швидкохідною і полегшує вам далекі подорожі, які здаються вже не такими то й далекими. І знаєте, я вважаю Evoque більше таким стаєром, але не спринтером. Поясню.
Тому що спорт – це не дуже про Evoque, він більше комфортний і люксовий засіб пересування. Хоча, з іншого боку, він керується абсолютно адекватно, тобто він навіть в затяжних таких віражах намагається ну, трошки приховати реальну вагу і непогано заїжджає, цікавий на кермі. Тобто такий гарний представник свого класу. Щоправда, звичайно, там той самий бі ем дабл ю ікс один пропонує значно більше спортивності. Але я бачу, що навіть виробник не ганяється за спортом, тому що, ну, по-перше, у Evoque немає спортивного режиму їзди. Тільки комфортний, звичайний і автоматичний, коли він сам вибирає режим. По-друге, в цій машині гальма не дуже підтримують темпераментний стиль їзди, тому що мені здається, що на ці гальма треба тиснути сильніше, ніж у конкурентів, аби отримати те ж саме уповільнення. Тобто до цього треба звикати. Але з іншого боку, німці не пропонують такий рівень комфорту, як пропонує Evoque. Щоправда, це, мабуть, більше стосується все-таки версії на вісімнадцятидюймових дисках, тому що на дев'ятнадцятидюймових, як у нашої тестової машини, ти відчуваєш, що він збирає усю ось цю дрібноту, але в своїй стихії він тоді, коли дорога починає ставати там хвилястою, чи з'являються ямки, і ось там ти розумієш, що Evoque проїжджає це значно краще, тихіше і комфортніше, ніж робили би німецькі, наприклад, конкуренти. Якщо ми вже заговорили про слухняність Evoque, то для топових версій на деяких ринках навіть пропонується система, яка вміє, мовно кажучи, перекидати момент в повороті на кожне окреме заднє колесо, таким чином докручуючи автомобіль, щось схоже на те, що, наприклад, у Ford Focus ар ес, але для решти світу Evoque користується системою векторизації тяги, яка зав'язана просто на гальмівні механізми, підгальмовуючи внутрішні колеса в повороті, Evoque таким чином краще закручується у віраж. Ну і те, що також гарно вписується в характер Range Rover, це його тиша. Він дійсно дуже тихий на фоні більшості конкурентів. Тобто єдине, що може просочується трохи-трохи в салон, це шум від дев'ятнадцятидюймових шин на мокрій дорозі, і то абсолютно мінімально. Ну що ж, а тепер найцікавіше. Наявність на цьому кросовері напису Range Rover на капоті вимагає від нього непоганих якостей на бездоріжжі, і Evoque як може, до того ж малою кров'ю, досягає непоганих здібностей за межами асфальту.
Так, в нього немає пониженого ряду передач, роздавальної коробки і тих речей, які є у старших братів, але тут все досягається за рахунок електроніки. Дуже просто. В нас в повному приводі багатодискова муфта, яка здатна перекидати на корму до ста відсотків обертального моменту. І якщо зазвичай часто на інших кросоверах я раджу вимикати контроль тяги, аби він вам не заважав і ви могли впевнено долати якісь ділянки, то на Range Rover краще пальцями в ці кнопки не лізти. Там все продумано до вас, і він насправді в автоматичному режимі можна обрати, звичайно, там режим пісок, є режими для бездоріжжя, у нас їх три, трава, гравій, сніг – раз, калюжі колії – два і пісок – три. Я зараз увімкнув пісок, машина все зробить за вас. І в тих ситуаціях, де здається, що ти от зараз загрузнеш, головне не боятися тиснути на педальку газу, тому що все решту за тебе зроблять електронні системи. Я вже кілька разів отак обережно думаю, все, став. Ні, тиснеш, він спочатку, звичайно, трошки думає, але потім вміло перекидає моменти і виповзає з цієї піщаної пастки. Не знаю, навіщо це такому гламурному кросоверу, але не забувайте, що це теж Range Rover, хоч і за півціни. Постійно кажу, що за півціни, насправді мається на увазі, що ви отримуєте Range Rover, який не коштує там чотири з половиною-п'ять мільйонів гривень, як великі брати, а який коштує вдвічі менше, тобто за півціни. Мені подобаються електронні заморочки, які є у Evoque. Ця графіка, яка показує розподілення моменту між колесами. Дуже прикольно видно, яке колесо в тій чи іншій ситуації підключається сильніше, щоб проїхати вперед. Хоча, звичайно, це забавки, але забавки бувають і дуже корисними. Ті налаштування режими їзди, які я згадував, для бездоріжжя, це система Terrain Response другого покоління. Але є ще й прикольна заморочка. У Evoque це система Clear Sight Ground View. Тобто це, умовно кажучи, фіча, яка побудована на основі системи огляду триста шістдесят градусів, тільки в тих машин, яких є ці чотири камери, є і ця система. І вона тобі дозволяє бачити ніби через капот те, що робиться перед передньою частиною автомобіля, дуже корисно, якщо ви хочете вберегти, наприклад, свій бампер. При кліренсі двісті дванадцять міліметрів мені здається, що цей гламурний бампер занадто низько нависає над землею, і в багатьох ситуаціях сьогодні я просто ним там зчісував пісок і кожен раз ходжу дивитися, чи цілий він, чи ні. Але, ну, ви ж знаєте, краса вимагає певних жертв.
І найцікавіша, з моєї точки зору, штука, яку я не зустрічав в інших виробників, це вміння Evoque автоматично вимірювати глибину броду. Тобто тут обмеження глибини броду становить шістдесят сантиметрів. Так ось, в бокових дзеркалах в нього встановлено ультразвукові датчики, які, коли глибина броду наближається до критичної, вони починають тебе попереджувати, що, мовляв, дядько, дивись, бо зараз втопиш гарненький Evoque. Прикольна штука, але, вибачте, сьогодні її тестувати не буду. Давай, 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 давай. Після того, як я добряче помучив Evoque в пісках, то вирішив поглянути на кросовер на підйомнику разом із технічним спеціалістом центру. Олександр, добрий день.
Добрий день, Сергію.
Ми з Олександром зараз вирішили детальніше звернути увагу на технічну частину Evoque. Забув сказати, підкреслити важливий момент, що все-таки капот на підпорах. Олександр, я знаю, що у Range Rover є певні питання з розташуванням акумуляторів. Тобто він в бренді, я так розумію, не має конкретної прописки.
Акумулятор може бути розташований в певних місцях. В нашому випадку він розташований ось тут під цією пластиковою накладкою.
Ну, як зазвичай, да?
Да, як зазвичай під капотом класично, доступ до нього легкий, накладка знімається досить легко, і ми отримуємо доступ до акумулятору. У інших моделях він може бути розташований або під переднім пасажирським сидінням, або в багажнику в районі запасного колеса. Запрошую вас на невеличку екскурсію сюди вниз під автомобіль. Що ми тут маємо? У нас класична Макферсон підвіска передня з алюмінієвим важелем. В лівій частині по ходу руху автомобіля у нас під цією оптичною накладкою розташована система м'якого гібриду, там гібридна батарея і керування цією батареєю.
Добре видно наші пригоди на пісках. Фактично все дно зашите ось такими листами пластику. Це дозволило, ну, з мінімальними якимись ознаками форсування бездоріжжя приїхати сюди на сервіс. З іншого боку, те, що зашито, величезний плюс з точки зору аеродинаміки. Я казав про стійкість на високих швидкостях, сто п'ятдесят плюс він а, їде дуже легенько. Це одна з основних рис, які мені сподобалися під час їзди. Ну і взагалі відчувається, що сучасний автомобіль, хоча для наших умов може є сенс задуматися про металевий захист, хоча з досвіду клієнти на Evoque його майже не замовляють.
Я можу сказати, що ця підвіска виконана з досить високим запасом міцності. Вона впевнено тримає автомобіль як на рівній дорозі, так і на бездоріжжі.
То що ж таке Range Rover за пів ціни? Зрозуміло, якщо ми розмовляємо з вами про великий Range Rover, то там прайс в чотири-п'ять мільйонів гривень – це звична справа. І, відповідно, маленький Evoque за два мільйони, майже триста тридцять тисяч гривень – це рівно половина від вище згаданої цифри. І при цьому це все одно справжній Range Rover. Так, не дешево, але якщо подивитися, наприклад, на німецьких конкурентів, на бі ем дабл ю ікс один, щоправда, ікс один в базі, значно дешевший. Але якщо набрати обладнання, то він буде дорожчий за цю комплектацію, так само як Mercedes джі ел ей. Він дорожчий з повним приводом і з автоматом, ніж британський кросовер. Ну, мені лишається тільки нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia.